Я сразу.
Здравствуйте. Очень приятно с вами снова встретиться. Ну что, начинаем, да?
Доброго дня, шановні друзі. В цей чудовий день ми раді вітати вас в новоствореному Житомирському центрі захисту тварин. Цій події передувало прагнення вирішити проблему безпритульних тварин у нашому рідному місті. Адже брати наші менші потребують захисту та не повинні бути безхатьками. Тому декілька років розроблялась програма гуманного поводження з тваринами, враховуючи інтереси наших громадян. Перші спроби змінити ситуацію розпочалися у 2012 році з ініціативи запросити до міста австрійський міжнародний благодійний фонд «Чотири лапи», який проводить стерилізацію безпритульних собак у містах України. У 2012 році було придбано дане приміщення для облаштування притулку. Але, враховуючи кількість безпритульних тварин в нашому місті та безвідповідальне ставлення людей до власних тварин, було прийнято рішення розширити функції даного закладу. Так виникла ідея у 2015 році створити центр захисту тварин, де проводилась регулярна стерилізація безпритульних чотирилапих, реабілітація тварин, які потребують лікування. Діяв би притулок для тварин-інвалідів та працювала б ветеринарна клініка, готель для домашніх улюбленців та заходи серед молоді нашого міста щодо гуманного поводження з тваринами. І завдяки сприянню міського голови міста Житомира вже з кінця минулого року почалися будівельні роботи даного об'єкту, які тривали півроку. І відвідавши приміщення весною 2016 року ще на стадії ремонту, наші австрійські друзі наголосили, що Житомирський центр захисту тварин один з кращих у країні, і тому вони мають намір представити цей успішний досвід реалізації проекту європейській спільноті.
Створення Житомирського центру тварин стало можливим завдяки співпраці волонтерів, влади та благодійників, які надавали ресурси різного характеру. Це і кошти, матеріальні речі, свій час, свої сили та свою любов до тварин. І, шановні друзі, я зараз хочу з великим задоволенням представити вам господиню цього закладу. Це керівник центру Олександра Мельник. Прошу вас.
Всім доброго дня. Дуже рада всіх бачити, і навіть бачу таких людей, яких я не очікувала побачити. Це значить, що ми на правильному шляху. Дійсно, шлях був дуже нелегкий в нас. І саме до цієї нашої спільної мети, і, чесно, до моєї особистої мрії. Ще декілька років назад це була нездійсненна мрія. Але сьогодні ця мрія збувається. Дійсно, у нас ще попереду дуже багато клопіткої роботи, мінімум на декілька років. Але я сподіваюся, що наша команда поповниться розуміючими нас людьми, і ми зможемо дійсно зробити так, щоб безпритульних собачок не було в нашому місті. Звісно, з початку року нам дуже допоміг Сергій Іванович Сухомлин. Я вам дуже вдячна за довіру і запрошую вас до слова.
Що я хочу сказати? Сьогодні відкривається цей центр. Це дуже потрібна справа. І не тільки для того, щоб вирішити проблему з безпритульними тваринами в нашому місті, це дуже важливо. Ця проблема в нас дуже серйозно стоїть, і я маю надію, що з відкриттям цього центру ця проблема почне вирішуватися. Але набагато важливіше відкриття цього центру для наших дітей. Це виховання наших дітей, виховання їх гуманного відношення до тварин, і це, я думаю, найголовніше. Я хотів би всім подякувати, бо створення цього центру не було б можливим без людей, які брали на себе ініціативу і іноді там по 10 разів на тиждень заходили до мене, треба це зробити, там ще не дороблено, те в нас там не виходить, це. Окрема подяка Олегу Корху, це такий двигун того центру. І, ну, без Олега, я думаю, у нас вийшло б набагато гірше, і ми більше часу на це використали. Олег, тобі окрема подяка. Там Олександр Черняховець, Олександр Бачковський, Олександр Ніколаєвич Бачковський, всі ці люди, вони дійсно допомагали і не за гроші. Тут дуже багато вложено коштів і звичайних житомирян в цей центр. Тому всім подяка. Маю надію, що ми відкриваємо центр, відкриваємо трошки там, і цей центр трошки змінить і нашу ментальність. Дякую.
Шановні друзі, сьогодні на нашому заході присутня також голова відділу проєктів допомоги безпритульним тваринам «Чотири лапи Інтернешнл» пані Анка Томеску. Прошу.
I want to say congratulations. He is an example for Europe and for Ukraine.
Я хочу подякувати і за вашу допомогу і сказати, що ви саме є приклад для всієї України і також для Європи.
If all the mayors in this world will do as you did here for your community and for animals, we will live all in a better life.
Якщо всі мери зроблять таку ж саму величезну роботу, яку ви провели, то тоді ми будемо жити в кращому світі для людей і для тварин.
I wish the mayor from my country to do as you do here.
Вона дуже сподівається, що колись мер її країни зробить те ж саме, що ви зробили.
What happened here is the visit card for Ukraine.
Тут ми можемо побачити візитівку для всієї України.
And it's a huge work behind. It's a huge work of your team, of my team.
Ми тут можемо побачити величезну співпрацю, яку провели ваша команда, а також наша команда.
And I take this moment to say thank you to all of you. And really, you are for me a very important city and a very important community.
Я дуже хочу вам подякувати за все, що ви зробили, і хочу сказати, що ваше місто для нас дуже є важливим.
Congratulations.
Поздравляємо!
Я еще хотел отдельно поблагодарить фонд «Четыре лапы». На самом деле фонд «Четыре лапы» в 2012 году, да, первый раз приехал в Житомир. И для них это была поездка, ну, работа, которая, в принципе, была не запланирована. Потому что фонд «Четыре лапы» работал по программе в рамках проведения Евро-2012. И тогда, в 2012 году, они почему-то вот зацепились за Житомир и потом приезжали еще 4 раза. Наверное, ну, по количеству посещений это самое большое количество посещений, самая большая работа, которая была проведена фондом в Украине, ну, по отношению к городу. И мы не могли, вот, благодаря такому вниманию фонда, мы не могли, в принципе, работать по-другому. И сегодняшнее открытие – это во многом заслуга и фонда, который показал, научил и рассказал, как это делать. Спасибо.
Сергію Івановичу, я прошу далеко не відходити і також хочу запросити голову відділу проєктів допомоги безпритульним тваринам «Чотири лапи Інтернешнл» Анна Томеску Тому що якраз нами було підготовлено меморандум про співпрацю на майбутнє. Отож, прошу, будь ласка, поставити свої підписи. Це, так би мовити, згода з тим, що ця справа буде продовжуватися дійсно відносно гуманного ставлення до тварин в нашому місті. Це є ще один крок до розбудови європейських цінностей у нашій країні. Прошу.
Хор собак поддержал.
Дякуємо. Дякуємо вам всім. І ви знаєте, я ще раз хочу запросити до мікрофона керівника центру Олександру Мельник.
Зараз я хочу вручити подяки людям, які нас почули, які нам допомогли, розуміли, терпіли нас. І дійсно ми маємо результат. Сергій Іванович. Фещенко Олександр. Його сьогодні немає, ще не приїхав. Порх Олег, дякую вам. Сергій Володимирович Колесник. Ліщишина Олександра. Я хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день, крім звичайних спонсорів та меценатів, є офіційний спонсор, який з нами з самого початку. Це італійська фірма Ferplast. І хочу висловити подяку Вальтеру Зордану. Його сьогодні немає, але він дуже буде вдячний. І також його представнику Шемчуку Віктору. Шемчук Віктор. Зараз я хочу подякувати людям, саме спонсорам, меценатам, які нам допомогли фінансово, матеріально. Це Фасоля Валентина Павлівна. Запрошую вас до слова.
Дорогі житомиряни, щиро вітаю вас, що сьогодні в Житомирі відбулася подія європейського рівня. Ми сьогодні відкрили такий центр, який має дуже велику перспективу. Це захист безпритульних тварин, адже це культура європейського рівня. І саме головне, що у наших планах зробити так, щоб цей центр став іще і науково-педагогічним центром по вивченню всіх тих обставин, які приводять до безпритульності і як її подолати. Наша команда працює, як до цього працювала гарно, так і надалі буде працювати. І я особисто від щирого серця дякую Олегу Вікторовичу Корху, коли ми з ним починали цю справу, Олександру Йосиповичу Марголіну і всім вам, дорогі волонтери, любителі тварин, за цю подію, яку ми сьогодні святкуємо. Ще раз зі святом!
Карпінський Геннадій. Нема. Так. Полак Микола. Так. Черніхович Олександр. Марголін Олександр. Дякую вам. Розенблат Олена. Рабінович Олександр. Нема. Яремчук Євген. І останнє, що хочу сказати щодо нашого майбутнього співробітництва, ми плануємо проводити роботу з нашим Житомирським державним агроекологічним університетом. Наукову дослідницьку діяльність, практичну діяльність. І хочу запросити Скидана Олега Васильовича. Добре, запросимо потім. Ще хочу сказати велику вдячність всім ветеринарам нашого міста. Тому що ми свою діяльність починали саме з волонтерської роботи. Я дякую їм за терпіння, за те, що вони не раз спасали і рятували наших собачок, йшли на зустріч, ділилися з нами досвідом. І я сподіваюся на тісну майбутню співпрацю. Також я хочу подякувати волонтерам. Волонтерам, які зі мною з самого початку. Вони завжди в тіні, тому що волонтерська діяльність – це, мабуть, така щира, звичайна справа. Особисто хочу подякувати Ользі Стельмаховій, Ользі Ключніковій, Тетяні Ристіч, Ірині Ковальчук, Ростиславу Чваркову, Ірині Гуріній, Олександрі Арсіровій. Я знаю, що у нас дуже багато було перепон. Ми багато сварилися, <laughs> багато було деяких таких моментів. Дякую вам за критику, за розуміння. І я вважаю, що ви за цей період стали дуже близькими для мене. Ви повірили в мене, повірили в нашу команду. І я сподіваюся, наша команда поповниться. Дякую вам. А тепер я хочу запросити представників «Чотирьох лап» для подарунків.
Yes. Okay. Ми сподіваємося, що вам сподобається наш подарунок.
And official, now you are in our team.
Зараз ви в нас офіційно в нашій команді.
Join our team.
Давайте приєднуйтесь до нашої команди.
And this is the mascot of the clinic. So you can keep it in your office to remember about the best projects you did it for your city.
Вам цю собаку, будь ласка, зберігайте в своєму офісі, щоб вона вам нагадувала про найкращий проєкт, який ви робите для свого міста. Олег, можна вас, будь ласка? Олег, Лена. Да.
Congratulations.
Поздоровлю.
When I met you first time, I was very emotional because I really like men who are doing something for animals.
А коли перша наша зустріч була дуже емоційною, тому що я дуже люблю чоловіків, які люблять тварин, які дуже багато роблять для
And I feel that you are really one of the best.
І я думаю, що ви один з найкращих. We will cooperate. Yes.
This is for you.
Це для вас.
Also official.
Так.
And
Так.
so he also official join our team.
Також у нас є новий член команди.
And something from Romania.
А також вам, щоб нагадували щось про Румунію. Так. Дякую, дякую. Thank you. Олександра. Олександра. Олександра, будь ласка, я не бачила.
You?
Так.
Congratulations.
Поздравляю.
Yes. I know you like the flowers.
Ми знаємо, що ти любиш квіти.
It's also something from Romania.
Це як щоб на згадку від Румунії.
And The story of the dog I told you.
А також собака, яка має дуже цікаву історію.
Yes. Here it's a dog that I found it in the street in Romania. It was very sick and very
Цю собачку знайшли в Румунії на вулиці. Вона була дуже хвора.
And I took it home, of course.
Звичайно, Анка взяла її до себе додому.
Now she's sleeping with me.
Зараз ця собака живе в її будинку, спить з нею в ліжку.
But since one year he's doing therapy with kids with Down syndrome.
Вже рік ця собака залучена в проєкт допомоги дітям і якраз працює з дітьми з синдромом Дауна.
And he is already the doctor for 10 kids.
А він також як собака для 10 дітей.
Here it was a photo session for one of our projects, which is the name Dogs for People.
У нас є проєкт, називається «Собаки для людей». І якраз була фотосесія проходила, де якраз зняли цю фотографію.
And she was waiting to be shoot in the photo camera.
Якраз зняли в цей період, коли собака чекала своєї черги на фотосесію.
Mura. Mura.
Її звати Мура.
Her name is Mura.
Дякую. Дякую.
На жаль, ректор нашого університету запізнюється, тому я хочу запросити до слова декану ветеринарних наук факультету, це Анатолій Степанович. Прошу вас.
Шановні гості, присутні, сьогодні у нас у місті відбулася дуже важлива подія, яка свою роботу почала ще з 2012 року. І я пам'ятаю, як дівчатка, які тут присутні, які працюють «Чотири лапи», прийшли на факультет ветеринарної медицини і двічі на факультеті проводили семінар. Це було приємно, що для студентів, для майбутніх ветеринарних лікарів вони розповіли, яка важлива справа ту, що ми сьогодні з вами відкриваємо. Крім того, це дуже важлива справа і для міста, так як ми перші в Україні, ну, звісно, велика вдячність меру міста, спонсорам, які тут допомогли це. Ну, відповідно, це є велика виховна робота, як для підростаючого покоління, так і для майбутніх ветеринарних лікарів. В свою чергу, і керівництво вузу, і факультет ветеринарної медицини, професорський склад ніколи не стояв осторонь даної проблеми. І студенти нашого факультету, які присутні тут, ще студенти, вже деякі випускники, завжди в першу чергу включились в волонтерську роботу, а потім, відповідно, надавали і лікувальну допомогу Собачкам. І, відповідно, клініка, яка працює на ветеринарному факультеті, ніколи не відмовляла у допомозі тим бездомним собакам, які приносили громадяни міста, щоб їм надати допомогу. На майбутнє також думаю, що будемо тісно працювати із благодійною організацією, і з центром. Дякую вам.
А тепер, шановні друзі, я вас запрошую до нашого центру на екскурсію та на оглядини.
Для всіх бажаючих, будь ласка, забирайте гарні собачки.
Ми зараз робимо екскурсію, ми будемо робити п'ятий ліс з усіма. Усіма. Так. У нас було таких 9 цуценят, всі зараз у нових сім'ях. І сьогодні такий визначний день, ми хочемо, щоб вони знайшли свої справжні родини. І бонус, хто бере цуценя, подарунок корм.
Да, забирают.
It's yours, I think.
Так, це ваше точно.
А на мене.
Anyone?
Хто хоче собі? Дивіться, які гарненькі. Маленькі, хороші.
I think you have to take one.
Вам треба взяти буде одного. Нам треба знайти сім'ю, яка буде любити її. Це найголовніше. А зараз це маленькі, що вона їх було 9. От ми їх кличемо білочками, бо вони всі біленькі, дуже ласкаві тваринки. Хто шукає собі тварину для душі, будь ласка, візьміть.
Ви безкоштовно віддаєте?
Безкоштовно віддаємо. Бачите, ці собаки вже стерилізовані. В них на вушку, вас ви, мабуть, бачили, в Житомирі дуже багато бігає собачок з такими гарними бірочками. Бачите? Вона стерилізована, вона вакцинована проти сказу. Тобто це вже повноцінний член родини. Так? Так. Так. Вона дуже, дуже, дуже гарненькі, вони спокійні, милі.
Дякую.
Очень красивые.
Так, дуже гарні.
Глаза умные, умные.
The best is if somebody wants to adopt them, to take both of them.
Ну, але найкраще, як каже Анка, якщо хтось хоче собі взяти собачку, то щоб не роз'єднати сім'ю, а взяти їх обох.
Вообще за счастьем.
Саме ми приїхали сюди декілька місяців назад, ну не декілька, 2 місяці назад їх було дев'ятеро. Бачите, всі знайшли собі сім'ю, і от тільки двох залишилось. Але ну, просто ми хочемо також меседж такий, що якщо ви хочете взяти, приходьте в притулок, приходьте, забирайте собаку. Ні, ну у нас зараз ми працюємо якби проект допомоги безпритульним тваринам. Тобто ми метод ОСВ, ми відловлюємо, стерилізуємо, відпускаємо на місці. Але просто дуже маленькі цуценята.
На выходные смотреть центр, он выбрал себе друга, и таким образом мы постепенно будем решать эту проблему.
Да. Ось тому вони залишилися. Ми дуже сподіваємося, що ми знайдемо їх.
Благодаря тому, что мы построили такой центр, фонд «Четыре лапы» готов сейчас финансировать у нас несколько ставок врачей и другого персонала.
Ти не оцьомлена, да?
И фонд «Четыре лапы», мы планируем, что он разместит центральное по всей Украине, будет именно в Житомире, и это уже возможность для наших студентов получить навыки дополнительные и возможность для города за счет денег спонсоров, за счет денег фондов решить проблему с беспризорными собаками в городе Житомире.
Снимет это полностью проблему беспризорных собак?
Это не снимет проблем беспризорных собак за один год. Это путь на несколько лет. Но вот такой центр и работа, плановая работа, она должна привести к тому, что эта проблема в городе Житомире будет решена. Мы не используем опыт именно европейских стран. И здесь проблема не только в том, чтобы создать этот центр. На самом деле создание центра не решает тоже в комплексе эту проблему. Мы сейчас будем новые принимать правила обращения с животными. Это и ужесточение ответственности за в случае, если люди просто выбрасывают на улицу животных, более строгий учет и так далее. Вот комплекс мер должен привести к решению этой проблемы.
Содержание приюта за что обходится?
На данный момент это коммунальное предприятие, несколько ставок отопления. Я вам сейчас точно цифру не скажу, но это несколько сот тысяч гривен. Но фактически все операции и так далее проходят на данный момент бесплатно. И плюс у нас есть спонсоры, отдельно благодарность спонсорам, это и компания Ferplast, и производители кормов для собак. Они выделяют определенные фонды на обеспечение работы этого приюта.
Сергій Іванович, як ви гадаєте, скільки потрібно часу, щоб стерилізувати, якщо не всіх, то принаймні більшість собак в нашому місті?
Да. Если мы говорим просто про стерилизацию собак, ну, в этом центре мы